Коротко та основне про правління Скоропадського. 29 квітня 1918 на Всеукраїнському хліборобському з'їзді владу було передано Скоропадському. УЦР була розпущена. 30 квітня Скоропадський видав грамоту до всього українського народу, в якій проголосив себе гетьманом усієї України. А тепер давайте поговоримо про його політику. УНР перестала існувати, натомість виникла українська держава на чолі з гетьманом. Це посада. А по економічному розвитку: відновлення права приватної власності, повернення націоналізованих підприємств, землі, майна попереднім власникам, скасування 8-годинного робочого дня, заборона страйків, запровадження гривні, відкриття українських банків, шкіл, гімназій і врешті-решт визнання української мови державною. Навіть, ба більше, відкрито два українських університети у Кам'янець-Подільському та в Києві. Створення 27 листопада 18-го Української академії наук на чолі з Вернадським. Початок творення Української регулярної армії 65 тисяч осіб. Спроба відновлення навіть українського козацтва. По зовнішніх відносинах: установлення дипломатичних відносин з 12 країнами. Пронімецька орієнтація. 12 червня 18-го підписання перемир'я з Радянською Росією, а 14 листопада 18-го проголошення грамоти Скоропадського, у якій йшлося про відмову від самостійної держави на користь Всеросійської Федерації народів. Тобто майбутнє України Скоропадський вбачав у складі небільшовицької Російської Федерації. Щоб більше знати про історію України, підписуйся. А якщо ви хочете підготуватися до НМТ разом зі мною, заповніть форму за посиланням у профілі. Наші уроки не про сухе зазубрювання, а про те, як ефективно засвоїти історію.